За державною програмою «єРобота» усі бажаючі можуть отримати мікрогрант на створення або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для цього надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Найцікавіші проєкти отримують фінансування. Про державну програму «єРобота» Геннадій дізнався від друзів. Подав заявку влітку, та вже незабаром його проєкт схвалили.
В липні місяці написав заявку, е, підійшов до Ощадбанку, мені це, це порахували, я зібрав е, кількі, кількість документів, які необхідні були для цього. От. Ну і все. Потім е, в центр зайнятості цей мій запит розглядували.
Лікар отримав від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти придбав сучасну та багатофункціональну стоматологічну установку. Свою стару він віддав на потреби З С У, тому потребував нового обладнання. Переселенців та захисників Геннадій лікує безкоштовно, бо попри все бажає допомогти людям. Каже, стоматологія – справа усього життя.